Доброго здоров'ячка, мої любі глядачі! Мене звати Ольга і я вітаю вас на своєму каналі. У цьому відео ми подивимося прогноз на грудень місяць для Росії. Ну, звичайно ж, хочеться сказати не Росія, а по-іншому, але YouTube не дозволяє. І так, почнемо, як завжди, з головних подій на грудень для Росії. Ох, і подобається ж мені, коли випадає на Росію карта башні, просто аж така ейфорія всередині. А ще й поруч карта шута, це просто якесь таке, як я кажу, вибухове комбо. Тут деякі карти я прикриваю, тому що YouTube не дозволяє показувати оголені натури, які тут на картах деяких зображені. Також буду заблюрювати те, що не прикрила. Тому я думаю, що ви поставитеся до цього з розумінням. І так, шут башня. Тут можна по-різному трактувати, я ще доклала, тут в мене є декілька версій. По-перше, може бути якийсь дуже-дуже гучний прильот туди, куди ще не було. Або це якась нова українська зброя, яка вразить те, що для них дуже-дуже важливо. Буде дуже багато вогню, диму, все буде горіти, пилати. Тобто це щось таке просто буде неймовірне. Я докладаю на карту башня, що ж це може бути. Знову ж таки, тут можна по-різному трактувати, або там, де щось зберігалося, для них дуже важливо, щось пов'язане з якоюсь рідиною, або якась нафтобаза, або, можливо, по трубі якісь попадуть, або якийсь склад просто такий величезний з ракетами. Тобто щось для них мега-мега важливе. По-іншому це можна трактувати, що якісь їхні плани щодо нульової території, тобто там, де ведуться дуже важкі бої, в них повністю зруйнуються і повністю зламаються. Через що? Трійка кубків, п'ятірка пентаклів, невистачання ресурсу від їхніх союзників і партнерів, на які вони дуже сильно сподівалися саме у грудні. Тобто щось їм партнери не додадуть, підставлять їм одне м'яке місце, тут воно і на цій карті, і на цій зображено, не можу показати, на жаль, але ви зрозуміли. Тобто їх підведуть партнери щодо якогось важливого для них ресурсу. І через це в них буде, звичайно ж, велике розчарування, апатія, депресія. Тобто все пропало, шеф. Далі, їм доведеться через ось ці всі події відмовитися від якихось їхніх певних планів, дуже таких далекоглядних. Вони щось там собі на майбутнє таке напланували, але у грудні місяці все це може вщент зруйнуватися. І їм доведеться відмовитися і будувати щось зовсім нове, і зосереджуватися на якомусь же зовсім іншому плану. Бачите, тут паж жезлів, він щось вирощував, якусь квіточку, але все це вщент у грудні руйнується.
І тут я доклала на карту зірка, тут повішений і король жезлів. Знову ж таки, якийсь їхній план саме щодо майбутнього вимушено ставиться на певну якусь паузу. Король жезлів може з однієї сторони теж показувати якийсь такий а-ля переможний їхній план. Ось цей план мав їм у майбутньому принести перемогу. І, можливо, це стосується саме Донеччини і Луганщини, тому що все-таки тут карта шута. Але, знову ж таки, він ставиться на паузу, він відкладається у дуже довгий ящик. З іншої сторони, якщо ми читаємо ось цю карту як фігурну, як певну якусь людину, то для цієї людини у грудні місяці, яка знаходиться при правлінні Росії, є велика загроза. Вона може стати жертвою, її можуть принести у жертву. І ще страшний суд на дні колоди. Ця карта говорить, що вже дуже скоро Росія поплатиться за всі свої гріхи і за всі свої злодіяння. Це кара звище. І ніхто вже не зможе грошима відкупитися від цього страшного покарання. Це коли ось ця блискавка вдаряє тобі у саму бошку, і ти вже нічого не можеш зробити, тому що це карма. Карма Росії. Дивимося ще на цій колоді головні події грудня для Росії. Грудень 24-го року. Яким він буде для Росії? Вони готують певний якийсь контрнаступ, і дійсно у грудні можуть бути важкі бої. Тут територія біля води, і карта місяцю завжди в мене показує саме Запорізьку атомну електростанцію. Тобто ось ці новини, які зараз ми читаємо у Телеграмі і в інших пабліках, дійсно правдиві. Вони дійсно готують контрнаступ саме на Запорізькому напрямку. Але ось ця карта Херсонщину теж може показувати. Можуть бути важкі бої. По наказу імператора їм потрібно встигнути до якоїсь певної дати. Є чіткий термін виконання ось цього а-ля завдання щодо контрнаступу. І колісниця безпосередньо теж говорить мені про активне просування, про активні воєнні агресивні дії. І, можливо, у грудні місяці хтось із влади Росії кудись буде їздити і буде просити про допомогу. Тому що колісниця – це карта дороги і карта поїздки. Можливо, до Росії хтось завітає, тому що імператор мене часто показує саме владу Росії, поїздка і король пентаклів, тобто якийсь мужчинка може навідатися до Росії. Але у будь-якому випадку дійсно вони щось готують по контрнаступу. Що буде відбуватися у владі Росії у грудні 2024 року? Грудень буде місяць гарячим і для влади Росії, тому що тут будуть якісь внутрішні розбірки. Можливо, це буде стосуватися грошей, бюджету, розкрадання бюджету, щось у цьому роді. Тому що тут є певні якісь і обмеження, і навіть ось ця карта може показувати тюремне заключення, якусь розправу. Тобто страшний суд з можливістю навіть і заключення. Взагалі відлюдник теж це відсторонення від справ. У кращому випадку це просто а-ля вихід на пенсію. Але так я тут дуже негативні карти навколо, Це може бути навіть усунення, тому що четвірка мечів тут така теж кривава. Це тимчасова пауза, зупинка, плюс ця карта може і лікарню показувати. Тобто у грудні місяці однозначно тут будуть кадрові перестановки, буде якась жорстка розправа з кимось, і це буде стосуватися саме ось грошей, розкрадання, присвоєння ресурсу, грошей. Тобто комусь надають у грудні місяці дуже добряче по шиї. Ще таке запитання, що порадує і що засмутить пиню у грудні місяці? Що порадує цього пуйла і що засмутить? Давайте почнемо з хорошого. І дивіться, як цікаво дублюються карти з нашого попереднього розкладу. Тут карта смерті, знову ж таки, не можу показати, тому що тут оголена частина тіла буду прикривати, і двійка пентаклів. Це якесь плідне співробітництво. Тут йде велика трансформація і велика зміна, що стосується когось з їхніх аля ось цих партнерів, кого вони вважали по Янголу своїм другом, той, хто не міг їх підвести. Але все-таки він це зробить. Хочу ще раз наголосити, що карти Таро – це не календар, і вони точні сроки не показують. Так, ми запитуємо на грудень місяць, але це може програтися і пізніше, тому що карти показують саме тенденцію, саме події, які будуть відбуватися одна за одною. І тут однозначно, вже не в перший раз карти мені показують, дуже часто останнім часом особливо, що в них буде розрив відносин з кимось з їхніх партнерів. Можливо, це не відразу ось так раз розірвали, а якось поступово, тобто їх хтось обдурить, їх хтось обманить, хтось там буде їм затримувати поставки зброї або військової допомоги, або взагалі не будуть її поставляти певний якийсь проміжок часу. Тут однозначно щось пов'язане з їхніми партнерами і союзниками. Щодо того, що його порадує. Ось тут мені вже не подобається, тому що тут туз мечів і королева мечів. Це небезпечні ударні військові карти. І це дійсно може стосуватися якоїсь ударної зброї. Особливо, що стосується ракет і чогось дійсно досить таки небезпечного. Там, де було важко, бачите, тут така ноша важка, велика, там буде певний якийсь прорив. Можливо, це стосується збільшення виробництва, можливо, знову вони щось нове будуть виробляти, виготовляти, або, наприклад, в ті ракети, які вже є, будуть вкладати якусь ще таку більш небезпечну частину, щось у цьому роді. Тут може відбутися певний якийсь прорив на фронті, також оці карти про це можуть свідчити. Тому якось отак. Який буде грудень місяць для російської армії?
Не дуже мені, якщо чесно, подобаються ці карти, тому що є тут чіткий наказ імператора, який поставив точні сроки і точні напрямки, куди їм потрібно діяти і що потрібно захопити ось до такої-то, такої-то дати. Тут карта диявола і сімка кубків. Будуть вони застосовувати заборонену зброю, у тому числі і хімічну. Не виключаю, що проти них наша армія теж буде щось таке цікавеньке застосовувати, але тут можуть бути такі обміни ударами якоїсь такої цікавої зброї. Плюс тут ще може бути такий цікавий якийсь маневр російської армії. Вони захочуть десь зробити прорив фронту на певному якомусь напрямку. Але вони хочуть зробити це втіхаря, і вони будуть намагатися максимально відволікати увагу наших ЗСУ на якомусь іншому напрямку, тому що тут карта сімка кубків. Тобто, а ми наступаємо ось тут, а насправді вони можуть зробити прорив зовсім на якомусь іншому напрямку. Вони вже готувалися до цього досить довго. Так, на певній якійсь ділянці фронту вони будуть ставати в оборону. Дуже багато у грудні місяці буде на них летіти, буде дуже багато вогню, але лицар Пентаклів все одно він поступово продвигається до своєї кінцевої цілі і мети. І знову ж таки, бачите, тут карта смерть. Може бути дійсно якийсь прорив і тут отримання бажаного дев'ятка кубків. Тому грудень місяць, на жаль, буде дуже-дуже гарячим. І давайте ще на цій колоді подивимося, який буде грудень місяць для російської армії. Грудень місяць може стати одним із рекордних місяців по втратам російської армії. Так, звичайно ж, тут четвірка кубків – це те, що радує. Не вдасться їм у глобальному плані зробити все, що вони там запланували собі. Вибачаю за тавтологію, але ось так воно є. Тобто не зможуть вони досягти усіх цілей і планів, що в них є на грудень місяць, які для них поставив оцей аля їхній недоімператор. Але далі ось тут карти мені теж дуже не подобаються, тому що на якихось двох напрямках будуть дуже жорстокі і криваві бої. Десь вони отримують дуже велике підкріплення, що дасть їм змогу все-таки якийсь прорив зробити. Тому що тут, бачите, жорсткі бої, рух і паж пентаклів – це як шматок землі. Будемо сподіватися, що цей прогноз не програється, але, на жаль, дуже ймовірний у грудні місяці саме прорив фронту. Навіть тут якихось два напрямки будуть дуже-дуже гарячими. А давайте ще так запитаємо, які плани російської влади на грудень місяць щодо війни в Україні? Які цілі на цей місяць вони собі поставили?
Плани в них дуже такі великі, масштабні, на жаль. Тут дуже багато кубкових карт. По-перше, тут туз кубків на дні колоди. Ця карта дуже часто показує саме водосховище. І ще й у розкладі, я вам скажу, на обстріли України, там дійсно теж водосховище падало, особливо київське. Будуть вони намагатися потрапити саме у водосховище нашої країни. Для них це чомусь дуже-дуже важливо. Ось такий пунктик на грудень місяць вони собі поставили. І тут, бачите, теж двійка кубків, теж вода. Дуже якісь обширні плани в них саме по півдню нашої країни. Тут карта сонцю, це однозначно південь. Територія біля води, чомусь їх дуже-дуже цікавлять. Будуть жорсткі бої, і вони хочуть отримати там перемогу. Так, можливо, не все їм вдасться, тому що все-таки тут і п'ятірка мечів, і сімка пентаклів, і трійка мечів. Тобто тут є і певне розчарування, і певне якесь очікування, але все одно в них глобалізація планів саме по півдню нашої країни. Ця карта поруч з помірністю також може показувати обстріли, які будуть максимально направлені на південь нашої країни. Водосховище ця карта теж може показувати. Тому дуже багато в них підступних, коварних і таких кровавих планів саме на грудень місяць. Дивимося обстріли Росії на грудень місяць. Куди там буде прилітати? Ох, і гарячим буде цей грудень місяць для рашистів. Карта башня, моя улюблена, як ви вже знаєте. Тут все горить, пилає, вогонь, людські жертви, все в тартарари летить. Буде дуже багато якихось гучних прильотів. Я вам скажу, що вони теж можуть сидіти без світла, тому що тут карта зірка, а вона завжди показує теплоелектростанції, тому без світла теж ці гниди посидять. Тут може ще й прилетіти по якомусь складу зброї, яку вони дуже довго накопичували від певних своїх якихось союзників і партнерів. Тобто накопичували, накопичували, щоб вдарити по Україні, а тут бац, і все це вщент розгромлено, і його вже немає. Може бути ще й приліт по якомусь навчальному їхньому полігону. І ще ось ці карти. Мені здається, що може бути прильот по якомусь, або це якийсь науковий центр, або там, де ось ці наукові їхні розробки, там, де вони щось, бачите, довго розробляли, довго вирощували і сподівалися потім це застосувати, теж може бути прильот. Якийсь науково-дослідницький центр, чи якийсь експериментальний центр, там, де випробовування в них нової зброї йде. Щось тут може теж погоріти трішечки. І ще давайте на цій колоді подивимося обстріли Росії у грудні місяці. Вони думали, що ми будемо сидіти без світла і будуть прильоти по нашій критичній інфраструктурі. А не тут то було, тому що по їхньому світлу і по їхній критичній інфраструктурі теж буде добряче прилітати. Ось просто я вам це гарантую. Плюс колісниця також мені говорить дороги, шляхи пересування, якоїсь зброї, якоїсь їхньої допомоги. Там, де в них вже ось ця дорожка була налагоджена, ось там може бути теж гучний прильот.
Паж жезлів, багато вогню, 5 пентаклів. Знову ж таки, якийсь склад буде в них горіти, якийсь склад буде пилати, і там, де вони довго щось накопичували. Це може стосуватися саме складу не тільки зброї і боєприпасів, а ще якоїсь техніки, яка пересувається по землі. І знову ж таки, подивіться, як цікаво дублюються карти. Ця ж трійка жезлів. Трійка жезлів – це якісь нові наукові розробки, щось таке інноваційно нове, там, де вони вважали, що в них все захищено, там може бути теж гучний прильот. Тобто, що в них там буде горіти і пилати? Це щось пов'язане з науковими розробками, це якісь склади з технікою і боєприпасами, і, звичайно ж, їхнє світло теж буде страждати. І шляхи пересування. Ця карта також може показувати і ЖД, і автовокзали, тобто все, що пов'язане з дорогою. І, знову ж таки, подивіться, ця ж карта Паж Пентаклів на дні колоди з попереднього нашого розкладу. Тобто це якийсь полігон їхній тренувальний. Тому ось так. Давайте подивимося, якою буде допомога союзників та партнерів Росії у грудні 2024 року. На жаль, ще не всі союзники їхні і партнери від них відвернулися. Це ще чекає їх у майбутньому, а поки я бачу, що щось їм будуть передавати. Скоріш за все, це і ракети, і дрони, плюс ще що пов'язане саме з землею. Можливо, це міни або щось у цьому роді, що взривається. І вони дійсно можуть це отримати у досить таки великій кількості, тому що вже гроші великі заплачені. І ось ці домовленості ще у грудні місяці будуть виконуватися. Це щось, що вони давно чекали і на що дуже давно сподівалися. До речі, туз мечів може показувати не тільки ракети, а ще й літаки. Тому якось так. Давайте подивимося настрої росіянців у грудні 2024 року. Тут називається хто куди, хто в ліс, хто по дрова. Хтось настроєн дуже агресивно щодо війни і вважає, що Росія і повинна і далі обстрілювати мирне населення України і просуватися далі і далі і далі. Хтось інший буде перейматися відсутністю світла, тому що тут карта зірка, світло, яке доведеться почекати, поки його знову підключать. Хтось вважає, що вже потрібно домовлятися і завершувати цю війну за допомогою саме мирних перемовин і мирних домовленостей. Якось так. І давайте наостанок подивимося економіка Росії у грудні 2024 року. Не так в них все добре в економіці, тому що у нас тут колесо фортуни – це злети і падіння. Можливо, курс буде в них дуже сильно пригати, але у будь-якому випадку тут дуже різкі і гострі коливання. Що я вам скажу? Знову ж таки, подивіться на ці карти.
Карти мені натякають, що дуже їхня економіка залежить від їхніх союзників і партнерів. Будуть вони намагатися вмовляти, домовлятися партнерів, щоб і надалі вони підтримували їхню економіку на плаву. Але ось ці карти, вони досить такі жорсткі і агресивні. Не все так буде гладко, як вони собі там запланували. У грудні місяці можуть бути якісь різкі конфлікти з їхніми партнерами, і вони не так вже і сильно захочуть підтримувати економіку Росії. Чому? Тому що у Росії є певні якісь заборгованості, які вона не віддала. Тобто обіцянками, цяцянками вона кормить, що ось так ми віддамо, віддамо, але ви нам ще дайте. Тобто тут можуть бути саме через їхні борги великі загострення і великі конфлікти. У будь-якому випадку по цим картам я не бачу взагалі нічого позитивного для їхньої економіки. Так, в них теж все дуже сильно складно. Вони дуже багато грошей виділяють саме на війну. І їм доводиться брати ще й нові, нові якісь кредити і займи. І щось вони по трійці жезлів очікують. Ось це зерно, яке вони вже посіяли, вони чекають певних якихось для себе позитивних результатів. До речі, вони вже не можуть отримувати стільки грошей, як вони отримували раніше. Тому що сімка пентаклів – це про те, що зростання економічне якесь дуже-дуже повільне. І їм не вистачає ось цих грошей. Тобто це отримання дуже малого прибутку, хоча ти дуже багато до цього вклав, при цьому, що ти чекаєш, що воно в перспективі тобі зможе принести щось позитивне, але поки що ти цього на даний момент часу не маєш. Вони будуть намагатися впровадити якісь нові ідеї, щось таке нове для того, щоб, так скажемо, оживити свою економіку. Можливо, будуть якісь нові перемовини, якісь нові домовленості, нові кредити, як я вже сказала. Тобто вони будуть намагатися шукати якісь нові підходи для того, щоб витягнути свою економіку на той рівень, який вони собі бачать і який вони запланували. Але все одно по лицарю мечів якісь різкі негативні зміни в економіці їхньої країни у грудні місяці дійсно можуть відбутися. Тобто економіка їхня дуже шатка і дуже-дуже нестабільна, незважаючи на те, що це дійсно дуже багата країна, але не все в них так гарно, як вони нам доносять. Тому ось такі відповіді сьогодні нам дали карти. Всім велике дякую за перегляд. Не забувайте підписуватись на мій канал, якщо ви ще цього не зробили, ставити вподобайки та написати у коментарях, які ще запитання ви хотіли би розглянути у наступних відео. Обов'язково натискайте на дзвіночок, щоб не пропустити повідомлення про вихід нових відео. А якщо вас цікавить особистий розклад, будь ласка, пишіть мені на e-mail, його адресу ви зараз бачите на своєму екрані, а також я її залишу в описі під цим відео. Буду вам дуже-дуже вдячна за підтримку мого каналу та ваші донати. Усі реквізити я залишу на екрані та в описі під цим відео. Всім миру, любові, добра та все буде Україна!